Що буде з абрикосою, якщо її просвердлити насквозь здоровенним свердлом? Дивіться, нічого їй не буде. Ось о, просвердлив я абрикосу, абрикоса в діаметрі, ось о, дивіться, діаметр путьовий, рука, бачите, яка. Просвердлив насквозь абрикосу і посадив вишню і сливку. Посадив не просто в землю, а посадив так, що вони проходять через абрикосу. Казали, що засохне сливка, засохне вишня і засохне абрикоса. Поки півроку експерименту на даний момент нічого не засохло. Раз на місяць я показую цю деревину. Показую зараз, що з нею і як. На абрикосі навіть трохи плодів було, правда, вже пооб'їдали. Сливка цілком себе нормально почуває, вишня теж цілком себе нормально почуває. Абрикоса теж так само. Е, нічого йому не буде. Якщо все буде добре, будемо живі, здорові. Осінню або весною, ні, напевно, осінню просвердлю ще дві дирки. Посажу з цієї сторони, напевно, персик. У мене ось о дички є. Ну, це не дички, це сіянці. Толку з цього сіянця. Тут візьму, пересажу сюди ось сіянця, туди персика посажу, ще щоб ріс. І з тої сторони, не знаю, може якийсь виноград посажу. Попробуємо, чи виноград буде рости. О, нормально, персик і виноград. І получиться дерево не три в одному, а скільки п'ять в одному. Буде що? Виноград, персик, вишня, сливка. Кому цікаві такі експерименти, підписуйтесь. Як просвердлю, буду показувати, як воно росте і функціонує. Поки що три в одному росте цілком нормально. Ще з персиком попробую, ну і з цим, ну і з виноградом.